Доброго здоров'я! Сьогодні ми приготуємо ватрушки, булочки з сиром. Інгредієнти будуть описані в описі. Так, беремо розчину, робимо пів пачки дріжджів. Молока лиємо теплого, не гаряче, тепле. Цукру даємо, муки пару ложок столових, розмішуємо і ставимо на годину, щоб підкисло. Підкисле тісто додаємо яєчка, цукор весь решту, солим трошки, чуть солі, соняшникової олії лиємо і все перемішуємо, додаємо муки. Тепер замішуємо тісто. Замішуємо доти, поки добре відстає від руки. Тоді беремо начинку, робимо. Сир, до сиру даємо ванільний цукор, яєчко, цукор. Всі інгредієнти будуть написані в описі. І перемішуємо. Ще манки даємо пару ложок столових. Тепер робимо з тіста катульки такі великі. Накладаємо на форму і стаканом видавлюємо такі кружельця. І ті середину ставимо начинку з сиром. Змащуємо краєчка яєчком збитим.
Вже підкислі булочки змащуємо. І ставимо в духовку випікати до готовності. Залежить, у кого яка духовка. Ось такі у нас вийшли булочки. Хто каже ватрушки, а хто каже булочки. Дуже смачненькі. Отож, мені смачного, а вам приємного перегляду. Ну, це добре. Ох, яка смакота. Посмакуємо.